Всім привіт! Канікули закінчилися у нас. Розпочали наступну будову по клінкеру. На сьогодні маємо 11 серпня. 11 серпня. Зараз будиночок покажу по кругу. Орієнтовно метрів 400 квадратних по цеглі. Зараз покажу будинок. Ось такий будиночок маємо. Ізоляцію вже покріпили. Всі примикання стрічкою заклеїли. Зараз будемо приступати до розмітки, виставляти профіль, тарити цеглу і приступати до кладки. Ось такий будиночок. Орієнтовно метрів квадратних 400 по клінкеру. По факту поміряємо. Зараз ззаду покажу. На 4 під'їзди, ну 4 квартири цей будинок. Ось такий будиночок.